Як ми продамо ці всі дафи?
Ми вже продали більшу частину, ми їх купили майже 12, залишилось 4.
Окей, тоді переконай мене і наших підписників, чому варто купувати саме ці дафи.
Ну, тому що ми їх купляли в Австрії, це повна сервісна історія, досить якісна. А так, вони білі.
Вони на двох паливних баках з автоматичною коробкою передач, 460 кінських сил, 12-літровий двигун. До речі, про двигуни, що ти можеш сказати?
Пройшло дуже багато часу, коли Євро 6 DAF своїм двигуном себе зарекомендував, і досить багато людей вже за нього питають, тому що це економний двигун. Ну, як для водія, він дуже тихий, дуже класно зробили кабіну, адаптивний круїз-контроль, асистент контролю смуг.
Якщо говорити про кабіну, то це спальника, холодильник.
Є ретарда.
Отож, якщо ми вас ще не переконали купувати Євро 6 дафи, телефонуйте, пишіть коменти, заходьте до нас. Ми будемо переконувати.
Ну а також пишіть в коментарях, які ви плюси ви знаєте про DAF Euro 6, які мінуси. Ну, мінуси, я думаю, теж є свої, але думаю, ну, мінуси ми будемо говорити не в цьому відео.